Інформаційний марафон на телеканалі ТВ7+ триває. Ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Тренажери для загальнофізичної підготовки дітей, підлітків та дорослих хочуть встановити на базі Хмельницької ДЮСШ №1. Для цього написали відповідний проект і подали його на громадський бюджет. Майбутнім вуличним комплексом зможуть користуватися як вихованці школи, так і жителі громади. Але для цього необхідно набрати певну кількість голосів, аби потрапити в топ номінації «Національно-патріотичне виховання, фізичне та фізичне виховання дітей та молоді». Більш детальніше про це далі в нашому етері Василь Янків, директор Хмельницької ДЮСШ №1. Пане Василю, доброго вам дня і слава Україні!
Героям славу, вітаю всіх глядачів.
Отож, якщо говорити безпосередньо щодо самого майданчика, дійсно, чому вирішили і саме такого формату майданчик створити, і, власне, коли виникла ідея податися на громадський бюджет?
Ну, ідея виникла податися тоді, коли було оголошено сам проект, що можна подаватися, але сама дійсно народження ідеї, воно вже давно зріло, тому що ми маємо досить сучасну спортивну базу, це яка включає стадіон з штучним покриттям, майданчики відкриті, спортивні зали. Але в нас на території відсутні такі комплекси тренажерів, які могли би забезпечити для дітей, для відвідувачів, для усіх бажаючих саме заняття різнопланові, такі, які фізичне навантаження, які не пов'язані з біговою динамікою.
Угу.
Тому виникла така ідея. У нас є територія на місці ДЮСШ по вулиці Спортивна, 17, яку ми могли би облагородити, зробити там відповідні умови з вільним доступом, і всі мешканці мікрорайону, наші вихованці, які щодня більше тисячі дітей проходять через наші майданчики, спортзали, наші споруди, також батьки, відвідувачі, тому що у нас проводиться надзвичайно велика кількість заходів. Це і чемпіонати міста з міні-футболу, чемпіонат міста 8 на 8, чемпіонати області, всеукраїнські змагання, тобто всей західний регіон і вся область постійно перебуває на наших спорудах. І тому для такої всебічної підготовки, як наших вихованців, так і гостей, ми хочемо запропонувати такий комплексний вуличний тренажерний майданчик.
Тобто це така буде мультиспортивна площадка, так, невеличка для усіх, в принципі, і вікових категорій, і так далі. Як збирали взагалі комплектуючі, на що опиралися?
Ну, опирались на те, що воно має бути доступним і простим, тому що є специфічні складні тренажери, так, які є в спортивних залах, які є в закритих залах, туди можуть потрапити ті, які вже направлені на те, щоб підготовку свою фізичну зробити професійно, з тренерами, з фахівцями. А ми вирішили, що це має бути загальнодоступне, це має бути просте, це має бути бруси, перекладини, шведські стінки, канати, лавки для пресу і таке інше, яке кожен бажаючий, практично там дитина з 6 років чи людина похилого віку може прийти і для себе обрати той вид фізичного навантаження, яке їй потрібно, яке воно вважає за можливим для себе в цей момент. Тому це мало бути простота і доступність.
Ми багато зараз говоримо також і про військових, так, яким також і фізична реабілітація, власне, подекуди необхідна є. Власне, чи буде відкритий цей майданчик 24/7?
24 на 7 дні, це буде з 7 ранку і до 10 вечора, поки у нас тривають заняття, тому що це майданчик на території самої ДЮСШ і на нічний час буде закрито.
Угу.
Тим більше у нас комендантську годину ніхто не відміняв. Але весь інший час вона буде доступна всім мешканцям, в тому числі і захисникам Сил оборони, тому що ми бачимо, наскільки їх багато зараз приходить, які приводять своїх дітей, онуків, підтримуючи на змаганнях, вболіваючи. І дійсно такі люди могли б також мати можливість підійти до того тренажера і собі деякі вправи, які дозволяє здоров'я чи є бажання виконати під час того моменту, коли діти відпочивають, чи коли діти займаються на майданчику.
Власне, щодо того, що ж хочете встановити, більш детальніше далі поспілкуємося. Це перекладина пряма, її вартість 21 тисяча гривень, тобто це буде 15 і кожна по 1400.
Так.
Розкажіть більш детальніше функціонал її.
Функціонал це може декілька чоловік, 10-15 чоловік, вся команда фактично, да, так як в нас є такі командні ігрові види спорту, тобто, щоб не один підтягувався, а всі інші чекали черги.
Угу.
Тобто могла зайти команда і відпрацювати той комплекс навантажень, яке дає тренер, якщо ми говоримо про професійну підготовку. Якщо це для містян, для людей звичайних, тобто теж буде незручно, коли один займається і декілька стоїть, чекає в черзі. Тому вирішили, що це має бути багато, доступно і вільно для того, щоб не створювати такі очередя для заняття цими тренажерами.
Угу. Дуже корисна далі наступне – це шведська стінка горизонтальна, 3 штуки її має бути, по 15 тисяч гривень одна, загальна вартість 45 тисяч гривень. Дійсно, от ця річ, вона дуже корисна для спини, я знаю.
Для спини надзвичайно корисно, тому що всім потрібно її систематично розвантажувати, так як ми зараз дуже багато часу проводимо в сидячому, стоячому і лежачому положенні, тому що є гаджети, є соціальні мережі, і хочемо ми не хочемо, всі там перебувають, і це зазвичай відбувається в статичному стані.
Угу.
А якщо на вулиці людина підійшла, побачила шведську цю стінку, яка горизонтальна, особливо діти, малеча, вони дуже з задоволенням ходять прямо по ступенькам, якби з одного кінця до другого пролазять, і це дуже ефективне вправа для вирівняння хребта, для розтяжки цього позвоночника, і тому це дуже ефективно буде.
Угу. Угу. Перекладини різнохват вартістю 4 штуки їх буде по 25 тисяч гривень кожна, тобто це 100 тисяч.
Це такі перекладини, які можуть використовуватися як і для підтягування, так і для віджимання. Там вони різного плану, і також ми декілька штук їх заказали. Ну, ми враховували тому, що є обмежений бюджет, і намагалися скомпонувати так, щоб було все, ну, не дуже багато, але й не мало, щоб вистачало різноплановості і вистачало наповненості, скажімо так, оцього майданчика.
Угу. Лавка для пресу та гіперекстензії вартістю, власне, 3 штуки їх буде по 10 тисяч гривень.
Так, лавка для пресу зрозуміло, це якщо людина лягає спиною на лавочку і виконує вправи щодо це. Щодо гіперекстензії, то це мається на увазі навпаки.
Угу.
Людина обличчям донизу лягає на живіт і виконує вправи для навантаження спини або бокових м'язів живота.
Шведська стінка також горизонтальна, рукохід, їх буде 4 штуки по 22 625 гривень.
Так, ну це горизонтально зрозуміло, це звичайна шведська стінка, яка ставиться вертикально, і діти з задоволенням, малеча повзає, лазить вверх, вниз, і це дуже корисно для загального організму, такого скріплення, скажімо так, м'язів.
Угу.
Рукоходи — це то саме, щоб якби шведська горизонтальна, але трошки інші там хвати, інші конструкція, і це більш складніший, скажімо так, елемент. І вже діти, спортсмени, які чуть-чуть більш якісно підготовлені, ну, вони переходять на складніші етапи, тому це для них буде.
Вертикальні опори 25 штук по 1000 гривень кожна.
Ну, це безпосередньо самі опори, на які буде монтуватися в комплексі всі ці лавки, переходники, стінки і так далі.
Ага. Угу.
Це просто саме зрозуміло.
Ну і безпосередньо також і канати, і так далі.
Так.
Також має бути.
Так, да. І буде ще канати, щоб діти могли навчатися таким навичкам, як лазіння по канату. Тому що спілкуюся з вчителями фізкультури, хочу замітити, що вони в тих школах, де є канат, відмічають, що в дітей дуже порушена координація і надзвичайно мало дітей може і вміє зараз вилізти по канату, піднятися до гори.
Угу. Угу.
А це ж на сьогоднішній день якби, ну, наша країна в стадії війни, і ми повинні бути завжди готові фізично до будь-яких випробувань. І такий, на перший погляд, би, просте завдання, як вилізти по канату, оказується дуже складне, тому що, ну, просто дуже мало залишилося по школах, мабуть, через безпеку їх демонтували.
Угу.
Але ми хочемо таке зробити, воно буде не на високій висоті, там 2,50 метрів, тому не буде такого великого травматизму, якісь можливості, але діти матимуть змогу навчитися цим навикам.
Угу. Спробувати свої сили, да, і загалом.
Так.
І найдорожчий елемент – це лавка для жиму лежачи. Тут вартість Вартість, а ні, 11 тисяч гривень, не найдорожча, та, я перепрошую.
Ні, там недорога. Да.
Ага, розкажіть.
Це також лавка для жиму. Ми ще тоді, якщо вже, дай Бог, реалізуємо цей проект, ми плануємо ще додати штангу, яка буде такої середньої ваги, зафіксувати її, щоб можна було ще й розробляти верхній тон, верхній торс, якби, для тих, хто бажає.
Угу.
Тому що чоловіки дуже полюбляють, коли в них гарний торс, щоб дівчата на них також заглядали.
Ви знаєте, в принципі, тако проаналізували з вами, і дійсно всі групи м'язів будуть, якщо отак от пройтися по всьому, то все тіло буде задіяне.
Так. Так, а якщо врахувати те, що в нас є можливість ще й виконувати бігову роботу, то, в принципі, люба людина, яка захоче, вона зможе підійти, зробити декілька кроків по футбольному полю, тобто пробігти, розігріти організм і тоді прийти на цей вуличний тренажерний майданчик і пропрацювати любі види м'язів, які йому зручно, чи які має бажання.
Угу. Якщо говорити про загальні вартості проекту, яка його вартість і що ще входить? Ви сказали про те, що потрібно ще буде, власне, зробити саму територію, так, під даний майданчик. Чи це входить в вартість даного проекту, чи це вже ви своїми силами будете робити?
Ні, це не входить в вартість проєкту, це ми можемо зробити власними силами. Ми розгорнути майданчик, розчистити територію, підсипати там, щоб не було бруду, і туди ще входить лише доставка самого обладнання, транспортні витрати, а також сам монтаж, якщо вже на місці, бо тому що потрібно оцих 25 стойок змонтувати і забетонувати в земляне покриття, і тоді вже все разом зв'язати, скріпити в один цілий такий комплекс.
Угу. Так. Угу. Якщо говорити про початок робіт, ну, тому що перед тим, як ви подавали безпосередньо даний проект, там ж також є термін виконання і так далі. Розкажіть про ці терміни в нашому етері. Так.
Ну, термін виконання до кінця поточного року, але ну, проєкт сам не є дуже складним. Головне, якби мати кошти, провести тендер і почекати по доставці обладнання до Хмельницького. І далі ми з працівниками, власними силами, що виконаємо, те, що запланували.
Угу.
Ну і підрядник, який би виграє цей згідно наших умов, буде зобов'язаний змонтувати на місці цей комплекс.
Угу.
Хочу сказати, що його реалізація в межах 2-3 місяців, і він буде працювати багато років, тому що це є металеві вироби, які будуть на відкритому повітрі, і практично, ну, якщо не буде вандалізму, то воно буде служити десятки, десятки років, тому що, ну, желізо є желізо, якщо виглядати.
Роками. Тобто чисто теоретично на осінь вже може бути даний майданчик.
Так. Так, ми плануємо, якщо все добре, то осінню, вересень, жовтень, щоб він вже у нас функціонував, щоб наші спортсмени, відвідувачі мали можливість займатися вже цим майданчиком.
Номер 38.
Так, номер 38.
Ну, власне, закликаємо вас, шановні наші телеглядачі. Зараз на ваших телеекранах з'явиться QR-код. Власне, за допомогою камери мобільного телефону ви можете перейти безпосередньо і проголосувати за даний проект за номером 38. Це новий, власне, майданчик на, власне, базі школи, дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Власне, не лише для вихованців, а й для усіх охочих. Зараз бачите безпосередньо презентацію даного майданчика. Власне, переходите на сайт, тут ви бачите «Підтримати», власне, клікаєте на це, ну і там зовсім невеличка, власне, також є система верифікації вас, тому, власне, переходьте. І варто також сказати, що участь в голосуванні можуть приймати лише мешканці Хмельницької міської територіальної громади, тому будьмо активними. А далі, якщо переходити безпосередньо до самого функціонування вашої спортивної школи номер 1, власне, тут займаються щоденно понад 1000 вихованців.
Так.
Розкажіть детальніше, як зараз функціонуєте загалом, можливо, як, тому що зараз вже такий, знаєте, вже літній період.
Угу.
Чи є плани на цей літній період? Власне, наскільки активним був навчальний рік?
Ну, навчальний рік був дуже активний. У нас школа з ігрових видів спорту, і ми, нашими вихованцями з усіх видів спорту приймаємо участь в чемпіонатах області по своїх вікових групах, в чемпіонатах України, якщо дитячі, а також у нас є команди, які сформовані на базі вихованців ДЮСШ старших груп. Це жіноча команда ДЮСШ 1 Поділля з футболу, яка виступає в першій лізі, а також дві гандбольні команди Хмельницький та ДЮСШ 1 ХНУ, які виступають в Суперлізі.
Угу.
Це наші тренера, наші вихованці і, в принципі, оце той вершина, да, до якого ми готуємо сьогодні наші вихованці, щоб вони могли грати у серйозних професійних командах.
Угу.
А в цілому більше тисячі вихованців, так як я кажу, щоденно проходять, крім того, не тільки наші вихованці, а також діти ДФК Поділля, тому що у нас чудова футбольна база, і вона використовується академією ФК Поділля, само безпосередньо самою першою командою професійною. А також є в нас ряд заходів, які є загальноміськими, які є загальновсеукраїнськими. Тобто загальноміські – це чемпіонати міста з міні-футболу на наших майданчиках проходить, чемпіонат міста 8 на 8, який став дуже таким цікавим форматом, дуже популярний в містян. І зараз вже ось розпочав і триває на наших майданчиках. Тому відвідування дуже велика, щоденна.
Угу.
В зимовий період це спортивна зала, яка практично з 7 ранку до 11 вечора, 23 години функціонує. І А також старші групи у нас повністю займаються на вулиці, на футбольних майданчиках і полях, де ми маємо змогу розчищати від снігу, маємо сучасне освітлення, тому ми можемо займатися в вечірній час, такий, коли пізня осінь, зима, до 21 години використовуємо цю базу якби по максимуму.
Угу. Угу. Якщо говорити про види спорту, що зараз найбільше користується попитом загалом і чи плануєте відкривати ще щось нове?
Ну, звичайно, попит шалений — це відділення футболу. Так як у нас в місті, прямо, я б сказав, бум футболу, і це дуже добре, тому що діти мають змогу займатися, мають змогу розвиватися, мають змогу змагатися.
Угу.
Ми коли проводимо дитячі турніри, то ми тільки міських команд можемо 10 зібрати без проблем. Якщо запрошуємо ще з інших куточків області, то й 12, 15, 20 команд на наші дитячі змагання заявляються, і це дуже прекрасно. Другим по популярності, мабуть, я б назвав би регбі. Це дуже розвиваючий такий, несподівано, але у нас в Хмельницькому, дякуючи тому, що вони мають вже також власну базу на політехнічному коледжі, на Зарічанській, ми їм допомогли збудувати роздягальні.
Угу. Несподівано, до речі.
Вони, Федерація регбі, своїми силами збудувала трибуну, робить інфраструктуру, доглядають за полем, за газоном. І тепер наші дитячі команди і їхня професійна команда мають свій домашній, скажімо так, стадіон. І це дуже сприяє їхньому розвитку і популяризації у місті. У програмах шкільних ліг і чемпіонат міста серед дітей, там регбі 5, приймає участь більше 20 команд.
Угу.
Це надзвичайно високий показник, зважаючи на те, що регбі воно не є популярним таким видом спорту, як футбол.
Угу.
Це є правильний маркетинг нашої федерації, і от вони дійсно мають такі досягнення, як ви кажете, дещо несподівано, але це щоденна робота, затягування дітей до себе.
Угу. В ДЮСШ №1 дуже багато спортивних здобутків і так далі, але от за останній рік, що пригадаєте таке от дійсно визначне?
Таке дійсно визначне. Мабуть, все-таки участь наших команд в Суперлізі з гандболу – це дуже високий рівень, це елітний дивізіон, де наші вихованці виступають.
Угу.
Також успішний виступ в цьому році нашої жіночої команди з футболу, яка стала в своїй групі бронзовим призером першої ліги. Також це таке, ну, успішно, можна сказати. Щодо планів на майбутнє, у нас є в планах відділення, не хочу говорити наперед якого, але такого виду спорту, який колись культивувався в Хмельницькому більше 25 років тому. І в зв'язку з певними там подіями, відсутністю кадрів, він був занедбаний. І наразі такого виду спорту в Україні є, а в місті ще поки немає. Ми працюємо над цим видом спорту, це буде така загадка. І я думаю, що вже є домовленість з старшим тренером збірної України про те, що нам допоможуть матеріально в вигляді інвентаря, а ми будемо надавати свої бази і будемо мати частково, і без своїх тренерів, частково нам просили делегувати з інших регіонів. І ми відкриємо цікавий вид, олімпійський вид спорту. Просто не хочу зараз поки наперед казати.
Пане Василю, ви ще раз, признавайтеся чесно, ви просто ще раз хочете до нас в прямий етер, правильно?
Інтрига. Так, от коли відкриємо, тоді прийду і будемо розказувати, як ми запустилися, як ми це зробили і які в нас по цьому плани.
Коли вже будете запускати?
Тому що вид спорту досить цікавий, динамічний, ігровий, олімпійський, і я думаю, що він буде дуже цікавий нашим містянам і отримає свою популярність.
Угу. Цей вид спорту і для дітей, і для дорослих, який вікова категорія охоплює всіх, так?
Так. Охоплює всім, він досить доступний, головне мати інвентар і знати навички, які дадуть тренера, які будуть у нас працювати. Я думаю, що з часом ми це побачимо.
Щодо дійсно інвентарю, щодо інфраструктури і так далі. Кожен із цих видів спорту, про які ви говорили, він потребує тих чи інших вкладень. Як з цим безпосередньо? Наскільки розширена зараз інфраструктура і, власне, яким чином залучаєте до фінансування от подібних проєктів загалом, так, щодо планів і так далі? Тому що ми знаємо, що зараз, власне, міський бюджет, він більше орієнтований на Збройні Сили України.
Так, і це дуже правильно. Звичайно, ми маємо підтримувати сили оборони і захист країни – це завдання номер один. Ми працюємо з батьками, ми працюємо з спонсорами, ми маємо деякі контакти з професійними клубами, які допомагають нам фінансово, в яких у нас є плани щодо їхньої співпраці з ними і залучати.
Угу.
Звичайно, левова частка – це батьки, які спонсують, вкладаючи в своїх дітей, які виїжджають на змагання, особливо турніри. Да. Ми не можемо забезпечити бюджет участь, тому що виїзд одної команди там на 2-3 дня в інше місто це буде коштувати 10, 15, 20 тисяч гривень.
Угу.
Це тільки, ну, проживання і транспорт, я вже не казав про харчування. Тому це, звичайно, батьки, честь їм і хвала, і подяка за те, що вони підтримують своїх дітей, заодно і нашу школу. Також от такі варіанти – це написання грантових всяких програм, залучення спонсорів і так далі. В такому напрямку також працюємо.
Угу. Якщо говорити, окрім інфраструктури, окрім устаткування і так далі, ще і тренерський склад також дуже важливий, він має бути якісним. Що у нас з цим питанням?
Ну, тренерський склад у нас якісний, у нас є тренери, які з досвідом, які більше 20-30 років мають досвіду. Є декілька молодих тренерів, які приходять вже після завершення своєї, скажімо так, спортивної кар'єри в клубах, вони вертаються до роботи тренерської, не вертаються, а приходять до роботи тренерської і розпочинають свою професійну діяльність вже в якості тренера.
Угу.
Це дуже добре, але, ну, дійсно Скажімо так, сьогодні ситуація така, що більша проблема навіть не в тренерах, а я можу сказати, в утриманні випускників наших старших класів, це юнаків. Дуже багато виїжджає за кордон, планують 10-11 клас, і дійсно ті команди старші, які в нас були, награвалися, які готувалися до чемпіонатів України, які готувалися до виступів в професійних командах, вони, ну, зважаючи на ситуацію, виїжджають за кордон для продовження навчання за кордоном. Це більша навіть проблема, ніж поки тренерські.
Угу.
Кадри тренерські є, вони досить стабільні, люди якби розуміють, яка ситуація в країні, і віддаються наповну, щоб хоча б тут, в тилу, як би мовити, ми могли дітей захопити тим заняттям, яке приносить їм задоволення і здоров'я.
Пане Василю, ну давайте наостанок нашої з вами розмови ще раз закличемо наших телеглядачів до голосування за ваш проект.
Запрошую всіх підтримати наш проект номер 38. Даний проект буде реалізований на території Хмельницької ДЮСШ №1 по вулиці Спортивній, 17. Також запрошую всіх, коли ми його відкриємо, <laughs> відвідати і отримати задоволення від того, що ми зробили разом.
Щиро дякую вам за те, що прийшли, і, власне, за прекрасну ініціативу також для нашої молоді і, власне, для старшого покоління. Тож Василь Янків, це директор Хмельницької ДЮСШ №1, був з нами.